На цьому відео ми хотіли би вам продемонструвати замовлення, яке ми виконали у нас в друкарні, і воно є досить оригінальним. По-перше, це є блокнот з обкладинкою та відривними аркушами. Обкладинка блокнота має кольоровий друк на крейдовому папері, soft-touch ламінацію і тиснення золотистою фольгою. Відкриття блокнота по довшій стороні, проклейка блоку також по довшій стороні. Особливість цього блокнота заключається в тому, що сторінки у нього повністю з індивідуальним друком. Тобто вони є різними. Але даний приклад блокнота є відривним. Аркуші досить легко відриваються, але блок сам по собі не розсипається. Все тримається досить надійно.